А скажи мені, от у тебе в компанії працює тридцять тисяч людей. Як зараз побудована система, щоб ти як акціонер або твій топ-менеджмент чув людину, яка прийшла в магазин, не знаю, в маленькому містечку?
На жаль, неможливо, щоб я чув усіх. У мене є вертикалі і є C E O компанії, які розбудовують мережу інформаційну. Всі наші клієнти можуть чітко мати жалобні історії онлайні, соціальні мережі, де ми аналізуємо. У нас є helpdesk для, для внутрішніх клієнтів, так і для зовнішніх, де ми розбираємо раз на тиждень цей helpdesk.
Угу. Ти вже не приймаєш.
Іноді не приймаю, бо ми побудували систему, мені важливо, щоб всі топ-менеджери приймали в чому. Якщо я знаю, що в мене нема реакції, то тоді я включаюсь. Якщо я, до мене доходять якісь проблеми, то тоді у нас є інструменти, де е, е, на, на внутрішніх платформах цифрових, да, ай ті, ай ті цифрових платформ.
А на чому це побудовано? На ай ті? Айтішних, айтішних.
У мене дуже багато дашбордів, які приходять до мене раз на день, раз на місяць, раз на тиждень. Є дашборди по виторгам, є дашборди по відношенню до виторгу в останній місяць цього року, прошлого останнього року відсоток різниці.
Да.
Є відтоки клієнтів, які я контролюю.
А відток клієнтів як ти контролюєш?
По кількості чеків це, це не така важко.
Ага, кількість чеків.
Да. Я бачу магазини, які, наприклад, втратили з, з останнім роком клієнтів. Зараз важко, бо йде війна, йде імміграція людей. Да. Ми на ці, десь вони додаються багато, десь вони впадають.
Да.
У нас дуже багато метрик, бо рітейл – це, я казав про це, detail, і щоб detail дуже багато повинно розвинути бути метрики. І тому у нас дуже багато дашбордів. До деяких я доходжу, до деяких доходить сто відсотків вся команда, бо ми е, з чотирнадцятого року, ну, чотирнадцятого, всі роки намагалися будувати більш-менш цифрову компанію, бо рітейл не може бути не діджиталізованим.